Додаткові зупинки громадського транспорту. Таке питання підняли на останній міській координаційній раді з питань безпеки руху. Їх планують облаштувати по вулиці Соборна, а саме поряд із університетом біля входу у парк і, відповідно, ще одну навпроти освітнього закладу. Мовляв, відстань між наявними зупинками занадто велика, а згідно норм вона не повинна перевищувати 600 метрів.
Згідно наказу Державного комітету по житлово-комунальному господарству, в містах зупинки загального користування мають бути на відстані 400-600 метрів. Є люди, які ходять і пішки між зупинками, особливо студентам, їм теж важливо, щоб був доїзд.
Однак деякі рівняни не надто раді такій ідеї. Кажуть, пішохідна зона має бути. А якщо тут облаштують зупинку громадського транспорту, голці ніде буде впасти.
Мені здається, що відстань між двома зупинками настільки велика, щоб ще тут посередині встановлювати додатково. І парковочне місце тут завжди багато транспорту, то ще розв'язку зробити в вигляді зупинки. Не думаю, що це є логічно чи доцільно.
Думаю, ні. Ми з дитиною ходимо постійно, <laughs> цілу зупинку, нічого страшного. <laughs> Думаю, що не потрібно. Буде зайве, тим більше тут багато машин, тут перехід, ну якось воно недоречно, напевно, буде.
Проте є й ті, кому ідея із облаштуванням додаткової зупинки громадського транспорту до вподоби.
На мою думку, було б непогано, якщо це не буде заважати для руху, якщо це буде ну, для людей це було б непогано. Дійсно, туди далеко йти, сюди далеко йти, а так посередині.
Велика відстань. И для пожилых это вообще неподъемно просто-напросто. Для молодых, может, еще как-то.
Однак, як зазначив начальник відділу генплану управління містобудування та архітектури, це справа не одного дня. Спочатку необхідно підготувати декілька варіантів облаштування зупинок, а згодом ці пропозиції відправлять на огляд комісії. Зі слів Андрія Шевчука, ця зупинка там так і проситься.
В районі першого корпусу НУВГП є вхід в парк, є пересічення з пішохідними маршрутами з таких вулиць, як Драгоманова, 16 липня, Героїв поліції, Радянська, Пушкіна, Кавказька, де знаходиться велика кількість громадської важливої суспільної інфраструктури. Тобто робила б цю територію більш доступною. Наразі вона не охоплюється громадським транспортом.
Однак для початку потрібно дослідити, чи буде можливість зупинятися у цій локації і тролейбусам, і маршруткам. Адже ділянка має певні особливості, зокрема різкий схил та підйом. До того ж необхідно отримати погодження і від поліції. Проте фахівці сподіваються, що облаштування зупинки допоможе зменшити кількість автомобілів, оскільки громадський транспорт охопить сліпу зону.
Це планується для всіх, і для тролейбусів, для автобусів. А там будемо розглядати так, щоб не перегружати, чи будуть маршрутки зупинятися, чи тролейбуси, чи автобуси, то вже тоді будемо вирішувати як. Ніяких рішень ще не прийнято по цьому питанню і Треба розглянути всі за і проти, тоді можливий варіант, що зупинки будуть.
Однак поки що про облаштування зупинок громадського транспорту говорити рано, адже лише на розробку ескізів піде ще щонайменше 3 тижні. А тоді потрібно пройти ще мало не 9 кіл пекла для погодження. То що вдасться втілити цю ідею в життя, покаже тільки час. Дарія Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.